З нового року діятимуть оновлені вимоги щодо впровадження електронних платіжних засобів, платіжних застосунків або платіжних пристроїв. Простіше кажучи, це вимога про застосування POS-терміналів. Хоча формально йдеться про забезпечення безготівкових розрахунків для покупця або за допомогою картки, або за допомогою платіжного застосунку, або за допомогою платіжного пристрою. Але для спрощення та з практичної точки зору ми кажемо саме про POS-термінали. Було багато проєктів, передбачалися різні дати обов'язкового використання POS-терміналів, різні категорії звільнених від такого обов'язку. Але зараз можна сказати про це більш-менш впевнено, оскільки вже з'явилася відповідна постанова Кабміну. Вона запрацює з 1 січня 2023 року та передбачає строки переходу на використання POS-терміналів. Строки залежать в першу чергу від розміру населеного пункту. Не слід плутати нові правила з приписами щодо використання РРО. Це інша історія. Вимога забезпечити можливість розрахуватися за товари чи послуги в безготівковій формі буде працювати незалежно від використання РРО. Інакше кажучи, торговець може бути звільнений від використання РРО, але це не звільняє його від обов'язку забезпечити для покупця можливість розрахуватися безготівково. Тому це стосуватиметься навіть ФОПів на першій групі єдиного податку. Але вони поки що можуть не поспішати, бо для них, а також деяких інших категорій торговців, це все справа далекого майбутнього.